У Бродах досить часто організовують волейбольні змагання. Побувала на іграх наша знімальна група. Увага на екран.
У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся чемпіонат Львівської області з волейболу серед чоловічих команд «Вища ліга». Зокрема, у залі, який знаходиться на стадіоні «Ювілейний», зібралися волейбольно-спортивний клуб «Єдність» з міста Броди та волейбольний клуб «Сколе» з міста Сколе. Також на грі були присутні кваліфіковані судді та вболівальники. Традиційно гру розпочали із спільного виконання державного гімну України. Гра була доволі напруженою, але перемогу поталанило здобути цього дня бродівській команді. Тому волейбольна гра завершилася із рахунком 3-0 на користь ВСК «Єдність». Вітаємо Бродівський волейбольно-спортивний клуб «Єдність» з вдалим результатом. Велика подяка Збройним силам України, завдяки яким була можливість підготувати та провести цей чемпіонат. А ще вдячні вболівальникам, які чисельно завітали на чемпіонат з волейболу. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.